Вітаю вас, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні ми їдемо в селище міського типу Солотвин. Та на самому початку відео попрошу вас підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступне відео, відеоогляд про будинки в Прикарпатті в Івано-Франківській області. Поставте нам оцінку за нашу роботу і натисніть дзвіночок. Дякую. Ми вже в селищі міського типу Солотвин. Не плутайте з Солотвином Закарпатської області. Солотвин. Селище має свій великий ринок, магазини, кафе, ресторани, є школа, дитячий садок, музична та спортивні школи. Також є поліклініка, лікарня, швидка допомога. За інфраструктурою це досить багате селище. Зелені зони, ліс, гори, поруч протікає річка Бистриця, поблизу курортне село Гута, а також туристична Манява. Ми під'їжджаємо до нашого будиночку. В селі, в селищі асфальтована дорога, а при під'їзді ось така шутрована. Будинок цегляний на фундаменті. В фундаменті бачимо вентиляційні отвори, і це говорить про те, що підлога буде міцною довго. Спочатку оглядаємо госпбудівлю. Вона не дуже велика, але під досить якісним дахом із шифера. Це пивниця, вона окремо від госпбудівлі. Будинок досить добре зберігся, він оштукатурений. Зайдемо в будинок. Сходи. Далі передпокій і кухня одночасно. Кухня відгороджена ось такою шторою. Далі двері в кладовку. Ось в таких кладовках і часто на сьогоднішній день бюджетно влаштовують санвузли. Нагадаю, будинок газофікований, плиту можна перенести в будь-яке місце цієї кухоньки. Направляємося в першу кімнату. Досить простора кімната, біля 18 квадратних метрів. Підлога рівна, стелі досить високі, до печі газ, але він зараз від'єднаний від печі. Піч можна опалювати дровами або ж під'єднати до печі газ. Наступна кімната більша.
Ця кімната більше 20 квадратних метрів, два вікна, рівна підлога, вікна подвійні, до печі, яку ви бачите, під'єднаний газ. Ось розгляньте окремі фотографії цієї кімнати. Будинок досить доглянутий, підходить для постійного проживання або ж як для дачі. Підведено світло та газ. У будинку дві житлові кімнати, кухня та кладовка. В господарстві на вулиці є пивниця, підвал, тобто є стайня та є колодязь, криниця. Туалет на вулиці, але в будинку є комора. В цих коморах зараз досить популярно робити санвузол. Це досить тихе, затишне місце з чистим повітрям і гарною локацією. Поруч магазини, школа, зупинка. Загальна площа будинку 65 квадратних метрів. Він газофікований, має одночасно разом з тим і печі, дві кімнати, кухня, комора. В цих місцях земля вже дуже недешева, від 1000 доларів за сотку. Будинок розташований на 10 сотках землі. Тобто є господарські будівлі, можуть бути грядки, ростуть плодові дерева і кущі. Своя вода, погодьтеся, що це вже немало. І про вартість будинку. Оголошена власниками, складає 22 тисячі доларів. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, цей будинок на 10 сотках землі, цегляний, газофікований, в хорошому селищі, то звертайтесь за телефоном, який під цим відео. І поїдемо на живий огляд. І ще раз попрошу вас, поставте оцінку за роботу, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, і тоді ви побачите нове відео. Дякуємо за увагу і до зустрічі!